Привіт! Це коротенький гайд про те, як навчитись себе хвалити. І перед тим, як почати, треба взагалі розібратися, а навіщо це потрібно? Да? Ну, навіщо мені потрібно вчити себе хвалити? По-перше, коли ми себе схвалюємо, то це підвищує нашу самооцінку. По-друге, це піднімає нам настрій. По-третє, це мотивує і спонукає нас робити корисні, потрібні нам речі. І четверте, дуже важливий момент, коли ми себе схвалюємо, ми компенсуємо тиск від нашого внутрішнього критика. Треба переглянути свої внутрішні переконання. У багатьох людей є певні переконання, якщо я себе буду схвалювати, то це буде виглядати якось ненормально. Тому ваші переконання повинні бути такими, які продемонструють вам, що коли ви себе схвалюєте, то це нормальна, здорова оцінка ваших дій або дій інших людей, якщо ви схвалюєте когось іншого. Окей, третій момент. Як себе правильно хвалити? Дійсно, у багатьох людей виникає питання, а як себе хвалити взагалі? Да? Як диференціювати ту похвалу? І тут нам на допомогу прийде метафора. Уявіть, що ваша похвала – це ніби хмиз дрова до вогню. Вогонь вам дає світло, дає тепло, дає певну впевненість. Тому якщо ви зробили щось невеличке, ви нібито уявляєте, що ви кидаєте невеличкий оберемок хмисту в вогонь, да? І він продовжує горіти. Коли ви зробили щось значуще, то ви уявляєте, що ви робите там велику оберемок хмисту або дрова прям кидаєте в вогнище, і вогнище розгоряється. І таким чином ви регулюєте, да, для себе розуміння, як ви себе хвалите за невеличкі, незначущі події, і як ви себе хвалите за якісь більш суттєві речі. І тут ще треба розуміти, що коли інші люди захочуть вас похвалити, то вони теж ніби приносять дрова, хмист. І якщо вогонь не горить, як би воно вас не хвалили, не кидали те дрова і гілля в ваш вогонь, якщо він не горить, то ви не відчуєте від того світла, тепла, впевненості в собі. Тому ви постійно, самостійно повинні підтримувати цей вогонь. Четвертий момент. Треба розібратися, а як ми реагуємо на похвалу і як реагують на похвалу інші. Наприклад, якщо ви реагуєте на похвалу таким чином, ой-ой-ой, та не треба, це не про мене, то через певний час людина просто перестане вас схвалювати. Або подивіться, будь ласка, на те, як інші люди схвалюють себе, да? Як вони реагують. І оберіть для себе реакцію, яка вам більше всього подобається, і можете її використовувати. Вивчіть свою реакцію на похвалу. Да? Людина, яка вас хвалить, вона повинна розуміти, що від вас є адекватний зворотній зв'язок. І найкраще буде сказати: слухай, дуже дякую, мені дуже приємно, що ти мене відзначив. Це для мене багато значить. Дякую.
І це буде сигналом того, що ви адекватна, здорова, доросла, зріла людина, яка правильно реагує на вчинки інших людей. І така людина буде продовжувати відзначати ваші певні заслуги і такі дії, які можна схвалювати. І це буде нормальна, здорова взаємодія з іншими людьми. Так само і ви реагуєте на них, і вони реагують на вас. І п'ятий момент дуже важливий. Ви повинні зрозуміти, що похвала і саме похвала – це не генетичне. Цьому ви навчилися, як і навчилися всьому іншому. Все, що ви з себе уявляєте, все, як ви говорите, робите, відчуваєте, ви цьому навчилися. Якщо ви цьому навчилися, то ви можете і перевчитися. Тому дуже важливо навчитися правильно хвалити інших людей, навчитися сприймати похвалу від інших людей. І це допоможе вам мати гарний настрій, мати гарну самооцінку і впоратись з багатьма проблемами, які пов'язані з внутрішнім критиком. Удачі! Ну, якось, да? Окей.